Тринадцятирічний Олександр приходить на тернопільський став порибалити, коли в нього немає уроків. Хлопець каже, що полюбив зимову риболовлю завдяки дідусю.
Ми з друзями і з дідом моїм так само ходили, ну це, бо я сам е, типу, не з Тернополя, а з Києва. Це один раз побачив, як на озері зловили такого великого судака, може знаєте таку рибу, і цей, що настав я поки не виходив, бо там кажуть рибаки, що лід вже поганий, тільки тут можна, і то вже післязавтра не буду сюди ходити.
Підліток про заборону вилову щуки знає і додає, цікавиться риболовлею і розуміє, що зараз настає нерест риби. В цей час щука краще клює, тому і заборонили рибалити на цей вид.
Ніби або з десятого, або з п'ятнадцятого числа не можна ловити щуку. Наприклад, якщо ви поставите жерлиці, ну, це так само на хижу рибу, на малька, то якщо вам клюне щука, якщо вас і зловлять щукою, то там щось дуже великий штраф, але я не знаю скільки, правда.
Штраф за вилов щуки під час дії заборони чималий, складає майже три з половиною тисячі гривень за одну рибину. В рибгоспі кажуть, що цього року щуку виловлювати під час нересту заборонили вперше.
Вступили в дію нові правила любительського і спортивного рибальства з дев'ятого грудня. Відповідно, тими правилами є багато і пом'якшень для рибалок, тобто кількість гачків збільшена, і добова норма вилову, але є і такі обмеження. Одне з них – це вилов щуки, який починається з сьогоднішнього дня і до тридцять першого, з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня.
Насамперед, така заборона пов'язана з тим, що популяція щуки за останні три роки різко зменшилася. Щоб вберегти рибу і збільшити її кількість, тимчасово і ввели обмеження.
Це одна з причин, що щуки стало менше. Щоб забезпечити проходження нересту, повноцінне проходження нересту, щоб її цей час не виловлювали, вона цей час з ікрою.
Щука водиться практично в усіх водоймах нашої області, щоправда, на півдні її дещо більше. Є ця риба і в Тернопільському ставі. Проте зловити її вдається рідко, розповідають тернопільські рибалки. А стосовно заборони на період нересту, то цілком підтримують її.
Раз нереститься, значить, нехай буде, а нехай не нереститься. Воно так має бути.
Заборона пішла і да, так як от попередній сказав, що рибі треба трошки дати віддихнути. Тобто, ну, не, бо ресурси кінчаються, то рибу можна ловити кожен день і мішками, а
Триватиме заборона на вилов щуки до тридцять першого березня. Впроваджуватимуть її і наступного року, допоки популяція цієї риби-хижачки не збільшиться в кілька разів.